Весняний місячник благоустрою у Чернігові продовжується. Починаючи з другої декади березня, комунальники вже традиційно розпочали наводити лад у місті після зими. За сприятливих погодних умов на вулицях працювали пилососи, а у дощову погоду вивозять сміття.
Ми з 20 березня ми вже вийшли прибирати в місті. Це там комплекси, трактора, підчищаємо всі підбордюрні. Скажімо так, задача у нас, ну, була задача у нас десь до 10 там, 12 квітня прибрати все місто. Ну, трішки Господь з нами не згоден, тобто він там <laughs> нам водички підлив. Ну, зараз, коли йде дощ, ну, зрозуміло, що ми не випускаємо наші там пилососи в місто, ми прибираємо сміття більш, опять же, весна, люди досить багато виносять.
Минулого року весняне прибирання вулиць почали 23 лютого, проте через події повномасштабного вторгнення РФ мусили призупинити свою діяльність. Через обстріли російського ворога комунальна техніка ТП-2528 зазнала серйозних пошкоджень. Більшу частину силами працівників вдалося відремонтувати, інша зруйнована назавжди. Але навіть попри втрати минулого року у квітні, як тільки росіян відігнали від міста, комунальники одразу продовжили прибирання міста героїв і швидко навели лад, одночасно відновлюючи пошкоджену техніку.
Відновлено у нас після, ну, починаючи з квітня минулого року, 36 одиниць техніки. Те, що ми не змогли відновити, що знищено там повністю, це 18 одиниць техніки. Деякі машини, що дуже так нам, тобто болісно, то із них нові МАЗи, самосвали, там, які ми, в принципі, давали Збройним силам. Там три з них в Лукашовці згоріли. Ну, є таке. І також ще там три машини у нас, наші самосвали зараз, ну, здорові, хороші, новенькі машини, їздять, ну, вже більше року в Збройних силах України.
За словами Руслана Волока, тієї техніки, що зараз є в наявності, цілком вистачає на прибирання вулиць міста. Загалом це 120 одиниць. Також цього року на підприємстві планують докупити ще дорожній пилосос. Три таких були значно пошкоджені за період активних бойових дій.
У нас є бажання там в цьому році купити ще, скажімо так, машину-пилосос зима-літо. Ну, дай Бог, якщо все зложиться, то ми придбаємо цю машину. Ну, її виготовляють на замовлення. Ну, скажімо так, ми почали вже перемовини.
Нині комунальники працюють у звичному режимі. За сприятливих погодних умов на прибирання вулиць залучають близько 30 одиниць техніки. Це трактори, самоскиди та дорожні пилососи «Глобус».
У нас є комунальне замовлення. Ми не все місто. Комунальне замовлення – це там тендер проводить житлово-комунальне господарство, тобто місто проводить, ми його обслуговуємо. І в нас там бере 120, там, деколи там 115 вулиць, де там 127 вулиць. Тобто ми за них відповідаємо і за це нам платить місто, за цю роботу.
За сприятливих погодних умов днями комунальники планують почати мити міські зупинки.